Всіх з Новим роком! Знімаємо трактор Belarus вісімсот дев'яносто другий дві тисячі восьмого року з мінімальним пробігом в тисячу шістсот мотогодин, но з великими заморочками. Та як всіх цих моделей. Заморочків багато. Будемо розказувати постепенно. Подивимося, що саме лучше видно в нас. О, бачу, в нас труба усилена. Це щоб не згубилася. І щоб до дерева не відломилася, і від вібрації. Тому що трактор сильний, вібрірує по-взрослому. О. Хлопці всі знають, хто бачив такого трактора, або навіть, не дай Бог, в кабіні в ньому їздив. Що у нас ще тут за заморочки? Передні грузи у нас є. Два малих від шасіка. Середній залятий бетоном. В ньому цеп стоїть для буксировки. Так. Дивимося на його серце. На серці стоїть другий стартер. Та як той, дуже часто летить бендікс і б'є маховика. Всі знають про це. <coughs> Що там у нас ще нового? Нового, нового. Ага. Що в нас нового поверху? Зеркала переставлені на дверах. Як в перших білорусах з великою кабіною. Хто помне? Хто не помне, подивіться, як воно було колись. В лісі не мішають, в горанці не мішають. Так, Паша? Паша каже, що да. Ніколи я їх не закриваю, і вони завжди отак зеркала. Все. Не складаю я їх. Так. Верхні фари переставлені донизу по тій самій условіях. Так же само зроблений зверху защита залізна, бо пластмасова криша вже має трещинки має вже, такі, що треба шпаклювати, коли трактора комусь продавати в хороші надіжні руки, щоб людина тішилася.
Пару тріщин. Ну, задній пар.
Задні фари по тій самій причині теж переставлені. Проводок бачу виліз, ну це не біда. Е, червоні фари теж перес...
Підійди ближче, покажи.
Червоні фари теж переставлені на
Дюри. Дюри. Отвори.
уголочки. Все, не мішають.
Отвори. Отвори, щоб було збоку видно.
От, да. Е, як вони називаються? Крила усилені, тому що городи горуться людям і зазори до заборів мінімальні. Даже часто, бачу, не вписуємося. Ну це таке діло. З годами Будемо вписуватися. Бризовики зняті. Не знаю на що. Нафіг надо, коротше, вони тут. Пока. Резина рідна. Заводська задня. Передня, що у нас по резині? Передні. Передня теж. Заводська, рідна. Трактор сильно не працює. Капот тут вже відривався, болтики стоять. Бо не було точечної сварки. О. Тому що сильна вібрація. Ящик від Владимирця великий ікс ел. Крило добавлене, щоб гній не летів на перших дві ступеньки. Залазимо в кабіну і дивимося, що тут начіплено. Так. Криша там тече, як у всіх. Я цим не заморачуюся, бо трактор стоїть постійно в гаражі. <clears throat> Так, щиток прибору. Ця фігня гавкнула на першому рокові служби постепенно. Кожний тиждень по одному приборові. Стоять жигульовські від шістерки, а цей, що ток показує, від п'ятерки. Працюють всі хорошо у нас. Трактор не знаю, чи треба заводити. Може, другий раз. Моточасів небагато, вони рідні. Так, ладно, потім заведемо. Тепер що в нас ще тут?
Стартер показує.
Апаратура стоїть моторпаловська, но пише, що зроблено в Росії. А що це таке в Росії? Лучше б вони її там і не робили, як по-нашому. Лучше б ставили УТНовську. Е, регулювання на стенді нічого не дала, так і він фігово і працював. Прийшлося після обіду хорошого самому в нього влізти. От видно герметик червоний. Кришку знімав, трохи сам регулював. Секрета поки не розкажу, бо ще... Ні, ну ефект хороший. Заводиться хорошо, обороти низькі, хороші. Рушає без газу, на холостих рушає. Що раніше було дуже опасно. Ну як опасно? Взагалі не рушав, блядь. Хотілося його в ставок кинути, його цього трактора. Так, що у нас ще? Пробуємо завести. Передача нейтральна. Е, акумулятор стоїть сто двадцятий, я його вже заводив. Е, стартер редукторний, казали чех, не знаю. О. Заводиться, працює на сімсот оборотів. І на них рушає на задній передачі. От я вже поїхав. Все.
О. І вперед він може їхати, газу не треба давати, не глохне. Так, поки заглушу. Прибори працюють. Все, претензій немає. О, отака вона чудотехніка. Рычаги добавлені, цього викинути, воно хороше було, що піднімало плуга, но через пару років експлуатації щось плуг почав по дорозі падати на камінці і битися, і билися леміші. Прийшлося зробити на цих рычагах і його трохи удлінити. О. Ну все, на перший раз хватить. Всім щасливого, щасливих свят. Це мій синок Паша, він по інтернетах займається, він нормальний пацан. <clears throat> Да, всіх зі святами, щоб все було класно. Мир на Україні і всі були здорові. О. Радіо теж щось. А, динамік щось поламався, не хоче воно вже грати. Е, Є ще техніки багато, е, переділок дуже багато. Можу по-бистрому так показати. Ото двадцять п'ятка стоїть з Польщі. Привезли поляки, її кончали. Ну, видно, не дуже вони її кончали. Бо дуже хороша. <laughs> Що там у нас ще є? Що в нас ще є за чудо техніки? От у нас стоїть двадцять п'ятка саморобна. От там сонце, мабуть, не світить. От у нас сніг нею чищу. Хоч він без кабіни, ну чищу нею сніг. Це, а воно, коротше, саморобне. Ну, все від Т двадцять п'ять, щось одне. А, рульова колонка від якоїсь заграничної машини. Ну, дуже хороша, бо дуже руль легко повертається. Тут в мене все на купі. Сажалки, там грабалки, копалки. Копалки і шмодзери, і зелені. Все переділане, граблі повністю переділані. Косарка сегментна на гідравліці, і ззаді до неї і граблі можна чіпляти, і прицеп до сегментної косалки. Взагалі вещь безподобна. Колись покажу, буду косити. Зеленої копалки не видно, з редуктором, з відрізними дисками. Може і видно, не знаю. Ой! О. Саморобним ножом, бо те, що все поляки зробили, я не знаю то для чого. Може, щоб в них там на виставці гарні були. Так, все, всім до побачення, хороших свят.